Доброго вечора, друзі. Вискочив на 5 хвилин показати вам цікаву модельку. Це Suzuki LED 4 палет. Палет у нас 4 інжекторний, на повітряному охолодженні. Я їх беру не часто. Але скажу, що моделька доволі цікава в плані виконання. Він такий сам по собі манюсик манюсік взагалі. Підійде навіть для дітей кататися, але в нього реально велике, широке таке сидіння, друзі. Тому... Тому потрібен невеличкий скутер він навіть в ліфт, мабуть, залізе, ну, дуже маленький і дуже прикольний. Це у нас Suzuki Let's 4 палет. На інжекторі економічна така жужа. От, Симпатична. В таких яскравих, красивих кольорах вони бувають. Зараз у нас такий помаранчевий. Дивіться, який красивий, яскравий насичений колір. А саме цікаве, давайте почну з цього. Чи продовжу, точніше, що в нього зовсім зовсім небагато пробігу. Всього на все 3630 кілометрів. Це його рідний пробіг. Бачите, тут у нас ТО було на 3400, тобто новий апарат, от просто новий. По нюансах, поміняв ручечки на чорні, тому що були в нас тут такі заводські гарні в колірі, як ви бачите, там коричневе сидіння, коричневі ручечки. От, але я їх зрізав, ну нереально їх відмити. В комплекті віддаю, але відмивати їх ну просто, друзі, ще ті муки, тому поставив нові. От, під сидінням у нас достатньо непогано місця. Є рідні зеркала. От. Е, гумки даю, можна заклеяти, поставити, або, я ж кажу, просто якби. Прийшлося так зробити. Так, бак у нас тут пластиковий. Чистенький бак, питань по них немає. Тому дивіться, по жужику і підлога рівна, і під сидінням достатньо місця. І спереду можна навіть кошик поставити. Сидіння оригінальне, але дивіться, от таких плямках ну не можу відмити, чим, чим лиш не пробував. І розчинником, і чим хочете. Можна спробувати на мийку заїхати якоюсь хімією, його там залити, але це вже таке. Гума тут стоїть заводська. це IRC Jettie. От. Е, гума нова. От проїхала 3000 км Гумка нова, без ніяких питань. Так Все гарно, все працює. Ось, ідеальний стан по пластику, ні подряпинки, ні дефекта, нічого такого немає. Трошки бачите вже його забруднив Гарна моделька, друзі. от Передня гума аналогічна, як і задня, RC Jetty колесики, все гарно, вилочка працює. Новий апарат. Чому взяв? Тому що новий. Реально ресурс цих е-е скутерів двигуна в районі 50 тисяч кілометрів і більше, тому 3 тисячі, як ви розумієте, взагалі нічого. Так, ключ, ключ один. Гарний басистий звук. Двигунчики, хто не знає, тут універсальні, багато моделей ним комплектуються. Для такої манюньки гарний двигун. Так, Світло у нас ближній, дальній працює. Ось такі гарненькі поворотнички. Приборочка з підсвіткою, дивіться, все воно працює, все моргає. Такий собі жучок красивий. Мені дуже подобається моделька. Саме для якоїсь жіночої статі, друзі, це буде шикарний апарат, як, як на подарунок, так і на кожен день користуватися. Прикольний, мені доподобає, такий менюний, гарний апарат. З кнопочки все заводиться. Тут у нас датчик на бак. Датчик на бак працює, все, світиться. Інжектор загорілося. Оп. Заводиться взагалі без ніяких там зусиль, питань. От, Так що невеличкий тест-драйв. Сидіти зручно, сидіння величезне, от реально на рахунок сидіння ніяких питань немає. Що сказати, гарнюні. 50 км він біжить, та можливо трошки більше, але для них занадто 30-35 на них користуватися і отримувати задоволення. Тому не прогавте, друзі, от в такому стані з таким невеличким пробігом ну вкрай рідко трапляється. Тому не прогавте. Контакти в описі, посилання на телеграм-канал з іншою технікою. Також там заходьте, дивіться, вибирайте щось інше. Ну і підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити такі гарненькі пропозиції. До нових зустрічей. Всім дякую.